Гіом Аполінер, міст мірабо. Під мостом мірабо струмує сена. Така любов біжить у тебе в мене, журба їх ціха, крутнява шалена. Хай б'є годинник, ніч не стає, минають дні, а я ще є. Рука в руці, постіймо, очі в очі. Під мостом рук вода тече хлюпоче, од вічних поглядів спочити хоче, хай б'є годинник, ніч не стає, минають дні, а я ще є. Любов сплива, як та вода бігуча. Любов сплива, життя хода тягуча, надія ж невгамована жагуча, хай б'є годинник. Ніч настає, минають дні, а я ще є, минають дні, години і хвилини, мине любов і знову не прилине. Під мостом міра Бог хай се наплине. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є.